Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Розпочався сезон. В першому матчі ваша команда поступилася. Як і ваші враження від сьогоднішнього матчу? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, звісно, ми хотіли перемогти. Е, важка гра, гарний суперник, але не хотілося, чесно кажучи, після фінального свистка програвати, тому що ну, свій стадіон, тернопільська публіка, тому хотілося їх порадувати. Ми, в принципі, я казав, що ми мали б, мали б не втрачати очок, але сталося так, як сталося. Ще раз кажу, у нас там є кадрові деякі питання, тому ну, е, програли два один, да. Ще раз кажу, гарний суперник, але хотілося виграти. Хотілося виграти.
Ну, команда агресивно почала, ну і під завершення поєдинку все ж таки вдалося проявити характер, піти в наступ, один гол відіграти. Чого не вистачило, щоб ну, хоча б очко заробити?
Ну, <laughs> нам не хватило просто одного м'яча ще забити, щоб хоча б зіграти два два. А так, ну, в цілому ж кажу, що, ну, напевно, суперник не дуже поганий, да, що дуже непоганий, грає в футбол і кваліфіковані виконавці, тому вони нам не дозволили це зробити. Ще раз кажу, у нас бажання було через край, в принципі, все, все хотілося б, щоб все виходило, але не вийшло, не вийшло.
Вітаємо вас з перемогою. Перемогу вдалося здобути, вдалося зробити три очки, але матч, мабуть, не найпростіший для вашої команди. Які ваші враження?
Дякую за привітання. Ну, по-перше, хотілося б е, сказати вдячність велику нашим Збройним силам, В С У і тим людям, котрі боронять нас, дають нам змогу сьогодні грати в футбол, займатися нашим е, найулюбленішою нашою справою. Е, Повернуся до питання. Ви розумієте, що, приїжджаючи сюди, ми розуміли, наскільки буде складна ця гра, тому що ми е, дивились, якщо подивитися назад, да, то ми знаємо, як грало тут Полісся, як вони втрачали е, очки. Ми дивилися, як грають Карпати тут на останніх хвилинах там виривають. То, повірте, ми дуже-дуже налаштовувались на цю гру, і ми розуміли, що перші ігри ці весняні, вони переходять, знаєте, в такий, таке русло, що тут мало конструктивної, можливо, якоїсь там цікавої гри. І сьогодні ця гра показала, що сьогодні було дуже багато боротьби. Команди не хотіли один одному уступати, і це було видно. Жовті картки, ссадини, там кров на ногах у пацанов. Але сьогодні я рахую, що ми заслуговано виграли, создали більше моментів для взяття воріт.
У вашій команді зараз міжсезоння багато новачків прийшло, і зараз були на полі вони. Як оцінюєте їх дії, влились в команду?
Е, Все, що починалося зі зборів, да, на них також ми дуже розраховуємо, що нам- вони нам придадуть якоїсь впевненості, тим більше це досвідчені гравці, майже всі пройшли. І ми розуміємо, що хочеться за счет, не то, що тільки за счет них, але хочеться, щоб вони нам додали якоїсь впевненості і внесли свій вклад. І ми з першої гри дуже тяжко сказати, але сьогодні я хотів би е, сказати величну вдя- велику вдячність нашим хлопцям і е, за цю перемогу, за важку, але вони сьогодні зробили максимум.
Угу. Ну і таке запитання. Є перед командою завдання потрапити до прем'єр-ліги? Якщо є, то з якої позиції?
Ну, звісно, да. Ну, розумієте, такий шанс мати е, сьогодні в цій групі дві виходять напряму і дві ще в, в перехідних матчах грають, то, звісно, навіть якби керівництво перед нами не ставило завдання, повірте, ми, е, гравці у нас і тренерський штаб максималісти, і ми б самі перед собою поставили е, таке завдання, тому що будемо з кожною грою, одна сходинка є, але ще попереду ще тяжчий чемпіонат нас чекає.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.